Друзі, всім привіт! Це новорічний випуск новин з техносвіту від КТС. В сьогоднішньому відео розповім про те, що компанія LG створила об'єктив для смартфонів з плавним оптичним зумом, як на професійних камерах, про монітор Alienware з частотою оновлення в 500 Гц та крутий факт про кіно «Аватар 2». Це та ще дещо цікаве в сьогоднішньому випуску. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Компанія LG створила об'єктив для смартфонів з плавним оптичним зумом. Порівняно недавно компанія LG офіційно пішла з ринку смартфонів, але попри це не припинила співпрацю з колишніми конкурентами і продовжує виготовляти компоненти для смартфонів інших виробників. Остання розробка LG точно зацікавить найбільших гравців на ринку смартфонів, адже вони зробили об'єктив-перископ, який має плавний хід завдяки мікромоторчику, який подібний до тих, що використовуються в дзеркальних і бездзеркальних камерах. Діапазон збільшення знаходиться в межах від 4х до 9х. У перископних об'єктивах інших виробників зазвичай використовується комбінація цифрового і оптичного збільшення і пропонуються фіксовані позиції. А об'єктив від LG дозволить плавно зумуватися без втрати якості, і це буде справжній оптичний зум, якщо не помиляюся, то схожі напрацювання є в Sony. Є висока ймовірність, що розробка LG з'явиться в наступному поколінні iPhone 15 Pro та 15 Ultra. Крім того, зараз LG тісно співпрацює з Qualcomm для оптимізації модуля. Не виключено, що нова технологія буде представлена на виставці CES 2023. В мережі з'явився план розвитку смартфонів Google Pixel на кілька років. Видання Android Authority опублікувало дані, які їм надало анонімне, але надійне джерело про плани компанії Google щодо розвитку смартфонів Pixel аж до 2025 року. Попередньо відомо, що в 2023 році Google представить 5 смартфонів. Доступний смартфон Pixel 7a, перший гнучкий смартфон Google Pixel Fold, флагманський Google Pixel 8 та 8 Pro та планшет Pixel Tablet. Деталей поки що мало, але інсайдери прогнозують, що гнучкий смартфон Google буде представлений весною і коштуватиме 1799 доларів. У 2024 році компанія представить Google Pixel 8a, Google Pixel 9 та 9 Pro в двох розмірах. А у 2025 році Google не підтвердив основну стратегію і розглядає два варіанти. Гнучкий Pixel у форматі розкладки, Pixel 10 та 10 Pro у двох розмірах. План розвитку на 24-25 рік може змінюватися в залежності від успіху пристроїв, які будуть представлені раніше. Аватар 2 зібрав у світовому прокаті понад мільярд доларів. Аватар 2. Шлях води зібрав у світовому прокаті понад 1 мільярд доларів, і для цього картині Джеймса Кемерона було достатньо всього 12 днів. Ймовірно, новий Аватар не встигне стати найкасовішим фільмом 2022 року, бо поки на першому місці Топ Ган Маверік, який зібрав 1,4 мільярди. Серед позитивних новин варто згадати і те, що офіційно новий Аватар на Росії показувати не будуть. Маск вводить нововведення в Twitter, і тепер буде відображатися кількість переглядів твітів. За інформацією представників платформи, підрахунок переглядів твітів відображається як на iOS, так і на Android. У компанії пояснили, яким чином зараховуються перегляди. Будь-хто, хто переглядає твіт, зараховується як перегляд, незалежно від того, де він його бачить: на домашній сторінці, в пошуку чи в профілі. Навіть автор, який переглядає власний твіт, зараховується як перегляд, кажуть у Twitter. Також перегляд твіту на ПК, а потім його перегляд на смартфоні зараховується як два перегляди. А ще кажуть, що для старіших твітів інформація про кількість переглядів не буде доступна.
Маск анонсував цю функцію на початку грудня, тоді він пояснив, що має на меті показати, наскільки жива платформа. Новий монітор від Alienware з частотою оновлення в 500 Гц покажуть на виставці CES 2023. Інсайдер Chi11 AdDoc у своєму Twitter поділився зображенням ігрового монітору Alienware AW2524H, який стане найшвидшим ігровим монітором завдяки частоті оновлення в 500 Гц. Також інсайдер додав, що монітор представлять вже наступного тижня на виставці CES 2023. Новий монітор від Alienware отримує IPS-матрицю на 24,5 дюйма з роздільною здатністю Full HD. 480 Гц можна отримати через роз'єм DisplayPort за допомогою невеликого розгону досягти частоти оновлення в 500 Гц. Друзі, а на сьогодні це всі актуальні новини. Хочу привітати вас ще з Новим роком, побажати, щоб ви частіше посміхалися і пам'ятали, що все буде Україна. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.